Вітаю, друзі! Триває чемпіонат Полтавської області з футболу 2025. І поряд зі мною Володимир Чеснаков, виконавчий директор Асоціації футболу Полтавщини, екс-захисник Ворскли. Вітаю вас! Ви сьогодні були на стадіоні, вболівали.
Доброго дня.
За кого вболівали?
Ну, <laughs> ні за кого не вболівав, вболівав за красивий футбол. Вболівав за дві команди, за «Аврору» і за «Будівельник». І можу сказати, що приємно здивований якістю гри, яку продемонстрували дві команди. Для вболівальників жалко, що не було голів, але гольових моментів було дуже достатньо, і це радує.
Як оцінюєте організацію сьогоднішнього матчу?
Та взагалі, я говорю, що зараз я на цьому стадіоні перший раз, хоч в Кременчугу дуже багато разів грав, але це було багато років тому. І я приємно здивований і рівнем інфраструктури, яка тут є, і самою організацією матчу, і навіть те, що на трибунах було скільки глядачів, також це приємно. Плюс і в перерві, і на початку матчу, ще до самого матчу є розвлекательна програма. <laughs> Це дуже класно, що організатори цього матчу мають змогу і роблять для вболівальників, для того, щоб футбол процвітав, популяризувався і в нього грало якомога більше дітей та й взагалі людей.
Дякуємо, що завітали, дякуємо, що вболівали. Слава Україні!
Будь ласка, героям слава!